Мій запит сьогодні стосується е, укриттів у навчальних закладах. Е, зараз саме протягом останніх тижнів тривали виїзні е, комісії е, депутатських, виїзні депутатські комісії, які е, саме відвідували шкільні і дошкільні навчальні заклади і оглядали укриття. Е, в той же час у нас іще залишається невизначеною, ми не знаємо, як працює така галузь, як позашкільні заклади. І я вважаю, для того, щоб нам мати вже повну картину про функціонування закладів освіти, необхідно нам отримати інформацію про діяльність позашкільних закладів. У Кременчуці зараз функціонує вісімнадцять ОДЮКів, і е, я вважаю, що депутатам необхідно знати, як вони зараз працюють, у якому форматі, чи є там укриття, чи немає укриттів, чи є перспективи, чи їх немає. Тому я у своєму запиті звертаюся до Департаменту у справах сімей та дітей надати таку інформацію, ну і саме уточнюю, яку саме інформацію. Е, також хочу додати, що, е, на жаль, мої звернення, мої усні прохання у міській раді е, зараз блокують. Віталій Олексійович е, у відповідях на мої звернення постійно відповідає, що мої звернення, вони оформлені неправильно.
Діма, переключи, щоб мене було видно, а то я не можу реагувати е, мімікою на те, що робиш. Іншу камеру, ось тут фронтально. Я буду просто, щоб депутати бачили.
І відповідь я отримую про те, що мені необхідно виходити на сесію із запитами. То я вже, щоб не ходити по сто разів по колу, я зразу, колеги, звертаюся до вас із запитами, бо на звернення я відповідей, на жаль, не отримую. Прошу підтримати цей запит, і я вважаю, що ну, ми повинні знати повну інформацію про те, як функціонують у нас заклади освіти. Дякую за підтримку.